Як повідомила голова Новгород-Сіверської райспоживспілки Марія Синявська, ринок збитковий, тож вирішили віддати його в оренду. Орендарем стала підприємець Любов Білік. Чому вибір був зроблений саме на її користь?
Білики написали заяву, і ми маємо право надавати згідно нашого закону тому орендодавцю, якому ми довіряємо, а не бажаючим. А то може така людина побажати, що потім платити вона не буде.
Ну, а
От як вони можуть бажати, якщо правильна ця чи неправильна ціна, а є закон. Вам вивішено, ви маєте сплатити і звернутися з скаргою.
Чому Синявська пригласила Білик? А чого вона не всіх зразу пригласила? Ми ж на одному рівні робимо. Коли ми звертались, коли ми звертались, вона каже, не треба ніяких заяв. Я вас сповіщу. Прийде час, я вас сповіщу. Значить, отсюда що витікає? Якісь стосунки.
Мясомолочный павильон взят в аренду законно. Подписан договор. В июне месяце Мария Дмитриевна собирала всех предпринимателей. Предлагали всем, но ни один предприниматель, пока мы не взяли, не взял до семнадцатого февраля. семнадцатого февраля мы подписали договор, и сразу же на воскресенье на рынке всем захотелось. Говорят, что мы их хотим убрать. Это все ихние слова, потому как еще прежде чем это все подписать, были в администрации. И все предприниматели работают так, как и работали. Это все просто ихние слова. Никто никого убирать не будет и не собирался.
У першу чергу підприємців хвилює збільшення орендної плати. У одну з неділь, як зазначили підприємці, Любов Білік запропонувала підписати з нею договір оренди.
Я зашла, тщательно пересчитала договор, который был, э, значит, составлен на один день с девятнадцатого февраля по девятнадцатое февраля. <clears throat> Значит, где была э, указана сумма аренды, стоял прочерк. Я все пересчитала и говорю, так а что это за договор? На лоха, на дурачка какая сумма? сто двадцать гривен. Естественно, я возмутилась. На каком основании, я спросила. Вот. Э, Значит, э, ответа нам не последовало.
Нам ответили, мы не вправе вам показывать. Как не вправе? Мы же люди, мы же должны знать, мы в цивилизованном государстве живем.
Калькуляція складена на сьогоднішній день, якою вона повинна бути, які є розцінки. Вона не затверджувалася з дві тисячі шостого року.
Тому все посчиталось так, як воно є. По теперешней цене, какие сейчас есть цены на основании договора. Калькуляция есть, но я не обязана ее показывать предпринимателям. Это личный мой документ. Придут высшие органы, всегда, пожалуйста, я им покажу.
Підприємці звернулися до райдержадміністрації. Як зазначив перший заступник голови райдержадміністрації Іван Гавриленко, відбулась нарада, на якій вирішено було рекомендувати райспоживспілці разом з новим орендарем переглянути орендну плату у бік зменшення.
А у нас нема такого права. У нас є договор оренди, в якому записано, що ми надаємо, і всі умови. Таких умов немає. Ми не даємо в оренду магазин, ми не встановлюємо орендарю ціни на продукти та послуги. Все, у нас павільйон наданий, у нас нема права ограничений і встановлення цен.
сто двадцять гривень оренди за один квадратний метр підприємці платити відмовляються, аргументуючи, що ані умови праці, ані послуги не змінилися.
Старую цену мы платим, новую нет. Значит, нам никто не предъявил чеки, как ранее, ни на старую, ни на новую. Вот. Мы просили, покажите договор аренды. Вот. Нам все объяснили, что мы не обязаны. Если, скажите, люди добрые, если все законно, почему вы боитесь показать договор аренды?
Стару цену шестьдесят семь мы не отказываемся платить, но мы хотим, чтобы все было обосновано. Сказали, что это не все. С каждым днем, возможно, даже дорожание. Ну, с каждым воскресенье. Я имею в виду, у нас четыре дня вот только в месяц. Вот. Так что мы боимся всего этого. Мы должны узнать договор, какой они заключили. Может ли она с нами договор заключать или может? Я думаю, не может, потому что согласно того, того э, объявления, что в газете, там Мария Дмитриевна не дает согласия субаренды. Может, мы не понимаем, мы хотим обратиться, взять э, договор этот и обратиться, ну, к, норм- к юристу, чтобы нас объяснили, чтобы мы были, были, э, были уверены в завтрашнем дню.
А як же ціна на м'ясо? Не хотілося б, кажуть підприємці, але те, що будуть піднімати, якщо не зменшиться орендна плата, не виключають. Як зазначила орендар Любов Бєлік, умовами договору передбачено ремонт павільйону, що теж не дешево. Як підсумок вище вказаних подій, райспоживспілка оголосила конкурс на оренду павільйону, який відбудеться у березні.
Когда мы уже все предприниматели по всем инстанциям пошли района, и только тогда, через десять дней, руководитель наша Синявская Мария Дмитриевна соизволила пригласить всех, и то с таким неудовольствием.
Нам не потрібно конкурс, у нас є закон про споживчу кооперацію.
А чому ж все ж стали проводити? Було оголошення в газеті.
Ну, що би, як вони не бігали і свої амбіції удовлетворили, і все. Більш нічого абсолютно. А нам, як кажуть, і це ще буде і е, на користь, якщо хтось дасть більше,
Тобто орендодавець може бути переглянутий?
Ну, на конкурс хай прийдуть, ну ні одної заяви немає. З вчорашнього дня ми приймаємо. Нема.
Незадоволена сторона виступила з пропозицією, що стосується міської ради.
Мы бы желали, чтобы все предприниматели, которые на рынке торгуют мясом, чтобы в аренду взяла міська рада. В Семеновском районе міська рада взяла в аренду колхозный рынок, порядок, всем хорошо, идет ремонт там. Так само и у нас будет. Поставит, ведь э, в нашей міськой рады есть коммунальное хозяйство, которое и может подсоединить наш рынок. Ведь вся земля, которая на колхозном рынке, она в подчинении, а это гор- горсоветовская. Осталось только міськой рады забрать в аренду два крытый один рынок и мясомолочный павильон.